Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, хочу показати вам знову таку класну допомогу. Е, як допомогу? Це прості люди, які знають нас, можливо, і не знають, це е, сусідка сестри чи якось, я не знаю. Ну, коротше, е, привезли до сестри ось таке. І мені сестра привезла. Ще було два пакета одягу. Ну, я вже не ставила, я не буду показувати весь одяг, потрібно його передивитися, що буде добре, що мале. Тому хочу показати трошки ближче, що ж мені надавали всього. Подивіться, яка класна косметика, різна така, щоб догляд за тілом. Я обожнюю фірму Dove, вона мені подобається. Я буду перекладувати, я не все знаю, що тут для чого, але дитяченькі знаю. Ось такі. Це, мабуть, пінка. Кокос, я дуже <laughs> люблю з кокосом різне. Дивіться, шампунь. Це, мабуть, чоловічий шампунь, чи як? А може ні. Ну, будемо бачити. Салфетки, зубочистки, я дуже такі люблю. Дивіться, щітки, зубні щітки, скільки. Зубні пасти. Подивіться, скільки зубних пастей. Це супер. Я дуже-дуже дякую. Це таке, що воно треба. І воно не помішає, тому що воно йде, йде, ти їм користуєшся. Точно. Дуже класна, яка ця для дітей, для хлопців. Будуть чистити. Мило. Подивіться, скільки прального порошку. Я вже е, пробувала з такою цею, така етикетка чи як. І мені дуже сподобався те, що мені раніше люди дали. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, можна прати і прати. Це не проблема. І ось такі для дитячі. Єфремчику буду одяг прати такі. Хочу ще показати ось таке. Я щось не дуже розумію, що це. Ну, але я думаю, ви мені підкажете. Напишіть, що це таке. Я бачу, що це сюди висипать вода і розвести, що це буде піна, чи щось мить посуд, чи що. Ну, побачимо. Салфетки. Навіть хлопцям книжечка така, будуть читати. А це дали нам е, наші добрі файні знайомі. І хочу показати теж одяг весь, е, їхні дітки трошки носили, але дуже класний, новесенький, можна сказати, подивіться, дуже якісні джинсики. Навіть є з етикетками Nike. Подивіться, які штанчики. Ось такі штанчики. Ось так. Ну, хватає різного одягу, тут просто вау. Я, як вона мені подавала, каже, це, так, це не буду носити, це не буду носити, бери, бери, бери. <laughs> Сорочки. Е, Не пишіть мені, будь ласка, навіщо ви берете стільки одягу? Мені давали одяг, але той одяг більш підходить, щоб його вдома хлопці носили. А це багато нового, і я купую те, що мені треба. І це тут дуже класні рубашечки. Е, ще хочу показати. Дивіться, які класні такі слюнявчички. І мені дуже такі подобаються. Це вона мені дала. Так на шию застібаєш, і дуже гарно. І вони дуже м'які, муслінова тканинка. Я обожнюю цю тканину. Ось так. Я, мабуть, не буду розпаковувати, ну хоча тут дуже багато класного одягу. Дивіться, вже є рубашка, там сорочка така. <laughs> Ну, класне, тут такі кофточки класні, ось ці, наприклад, навіть отака є. Я дуже задоволена, мені вже, мені вже тільки осталось, ми там зложили вже по, ту поличку, і будемо помаленьку все розложувати і прибирати. Я дуже дякую і дуже рада. І одяг буде уже, наприклад, Єфремчику. Я не брала тільки на шість місяців. На шість місяців він носить зараз. А я брала на дев'ять, тому що потрібно на... далі мене немає на дев'ять місяців. І потрібно буде купувати. А вона мені дала, і я дуже-дуже вдячна. Ось такі, о, просто я, я дуже рада і дуже дякую таким людям, які допомагають і виручають. Тому є добрі люди, люди на світі, є вони. <laughs> Ну що, я всім дуже-дуже дякую за перегляди. А, ось ще цього пакета. Це люди, те, що ось сестрі передали. Ось це ще цей пакет. І в коридорі стоїть ще два пакетика. Там снопензи, я бачила, хлопцям буде зимою носити. То я вже їх не ставила, тому що зараз треба все знову прибирати, розложувати. Ну що, друзі, всім я дякую за перегляди. Всім пока-пока.